Читання з книги Буття. Коли Адам з'їв плід із забороненого дерева, Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: «Де ти?» Той відповів: «Я чув твою луну у саді і злякався, бо я нагий, тож і сховався». Бог же сказав: «Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти?» Адам, Адам відповів: «Жінка, яку ти дав мені, що була зо мною, дала мені з дерева, і я їв». Тоді Господь Бог сказав до жінки: «Що це ти зробила?» Жінка відповіла: «Змій обманув мене, і я їла». Отож Господь Бог сказав до змія: «За те, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усяких диких звірів. На череві твоїм будеш повзати і їстимеш порох по всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти вжалиш його в п'яту». Тоді Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона була мати всіх живих. Слово Боже.
Богу подяка. Тільки у Бога милість і спасіння, тільки у Бога милість і спасіння. З глибини я кличу, Господи, до Тебе, Господи, почуй мій голос, нехай Твої вуха будуть уважні до голосу мого благання. Тільки у Бога милість і спасіння. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, то хто, Господи, встоїться, адже є прощення в Тебе, щоб мали страх перед Тобою. Тільки у Бога милість і спасіння, Я чекав Господа, моя душа ждала, я чекав на Його слово, моя душа на Господа чекає, більше, ніж вартовий на ранок. Тільки у Бога милість і спасіння, більше, ніж вартовий на ранок. Нехай на Господа надіється Ізраїль, адже в Господа милосердя велике визволення в нього. Він викупить Ізраїля від всякого його беззаконня. Тільки у Бога милість і спасіння.
Читання з другого послання святого апостола Павла до Коринтян. Брати, маючи ж той самий дух віри, згідно з написаним, увірував я, тому й говорив. Ми віримо, тому й говоримо. Скільки знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, і нас воскресить з Ісусом та поставить разом з вами. Адже все для вас, щоби благодать, примножена багатьма, щедро принесла подяку для Божої слави. Тому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Адже ми знаємо, що коли наш намет земного дому буде зруйнований, то маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний, вічний, на небесах. Слово Боже.
Алілуя, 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 Алілуя. Нині князь цього світу геть вигнаний буде, і я, коли буду піднятий від землі, притягну всіх до себе. Алілуя, алілуя,
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями приходить додому, і знову збирається натовп, так що не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоб затримати його, бо говорилося, що він не в собі. А книжники, які спустилися з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх до себе, він промовляв їм у притчах: як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого і поділився, не може він встояти, але йому настав кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи і богохульства, хоч тільки б вони, хоч стільки б вони не хулили, не хулили, а хто буде зводити хулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Адже вони казали: він має нечистого духа. І прийшли його мати та його брати, і, стоячи на дворі, послали до нього, кличучи його.
А довкола нього сидів натовп, і говорить йому: «Ось твоя мати, твої брати і твої сестри зовні шукають тебе». А він у відповідь їм каже: «Хто моя мати та мої брати?» І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи навкруги, каже: «Ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Розпочнемо наше розважання з книги Буття, з першого читання, де Бог ставить це питання Адамові: де ти? Це питання є фундаментальне для всіх нас сьогодні, особливо коли триває ця війна, особливо коли ти маєш різні кризи, труднощі, негаразди. Бог сьогодні ставить тобі це питання. І це питання, яке ставить Бог Адамові, це не є свого роду суд. Бог не прийшов, щоб судити Адама. Бог не прийшов, щоб його відкинути, звинуватити за його неслухняність. Але це питання, це питання, яке говорить нам про те, що Бог намагається знайти ліки для того, щоб врятувати Адама і Єву. І тому Бог провадить цей діалог з людиною. Тому Бог питає. І тут дуже важливо стати в правді, да, і визнати. Я не знаю, як би було, да, якби, наприклад, Адам визнав провину. Бо ніхто з них, ні Адам, ні Єва, не визнали цієї провини. Завжди шукали, хто це винний, хто, як то в нас в народі кажуть, переводили стрілки. І тому дуже важливо е, зрозуміти, можливо, не було всього того, що є в світі, якби Адам визнав свою провину. Не знаю, не знаю цього. Це, це є питання до кожного з нас. Сьогодні Бог теж ставить тобі це питання.
І тому е, так важливо е, почути оцей голос, да? Не ховатися, не втікати. Так як Адам це зробив. Я чую твою луну у саді, злякався, бо я нагий, тож і сховався. І тепер відносно цієї наготи. В книзі «Вихід» нагий, голий, відкритий, не має права складати жертви. Книга Виходу про це говорить. Якщо ми подивимось на Адама, то Адам свого роду в той час був священником в цьому раю. І тепер він, бачачи свою наготу, він не може складати цих жертв. Тобто він не може звертатися до Бога. І я думаю, що церква не випадково е, наголошує на цю твою чистоту, твою наготу. А, бо я розумію, що є спекотно, жарко, ось, але ми відкриваємо, показуємо цю наготу. І тому тут, тут ставиться питання фундаментальне також, так як з тим питанням, де ти, так само і з своєю наготою. Бо Бог дав тобі в таїнстві хрещення цей дар бути священником. І тому всі ми є священники. Всі. Не тільки я. По біблійному я є пресвітер, якщо так брати стисло. Але щодо хрещення, ми всі священники. Щодо хрещення, ми всі священники. І тому, якщо ти показуєш цю наготу через гріхи, через дослівну наготу, тут є питання, чи ти можеш складати ці жертви. Наступне, Бог дав Адамові Єву. І вона також не здала екзамен, тому що Єва, Езер, я часто теж е, нагадую про це, особливо коли готую пари до, до, до вінчання, Езер кенегдо, противниця, бунтівниця проти Адама. Так це перекладається. Тобто вона мала б збунтуватися про Адама те, що він зробив, чи те, що вона зробила, по відношенню до себе, чи по відношенню до е, демона, да, до сатани, котрий пішов їх спокушати. І вона екзамен не здала.
І Бог абсолютно не засудив. Він тільки її запитав, що ти зробила? А що ти зробила? І це свого роду є така гра осуджень. Те, що я вже сказав на самому початку. Хто знає, як би було, якби і вона призналася, і він признався. І далі ми бачимо змія, да, бо весь час перекладають цю вину е, одні на других, і бачимо цього змія. Важливо, що Бог провадить діалог тільки з Адамом і з Євою. Він не провадить діалогу зі змієм. І змій, е, тобто Бог, коли веде цей діалог, ось, він хоче показати, що сатана вже є переможений. Вже. І тому Бог каже, за те, що ти це вчинив, да, будеш повзати і їстимеш порох. Коли-небудь ставили собі це питання, що означає порох? Чому саме Бог сказав, що порох? Да? Е, якщо ми уважно читаємо Слово Боже, то в Біблії біблійною стравою переможених є порох. Розуміємо? Тобто того, кого перемогли, той їсть порох. І тому він каже сатані, що ти будеш повзати і їстимеш порох. І тепер по всі дні твого життя. І тепер, як це стосується нас? Дозволяєш, щоб тебе сатана переміг? Дозволяєш, щоб бути переможеним, будеш їсти порох. І тому ми так тримаємося цієї землі. Тому ми, нам, нам так важко залишити цю землю. Тому що ми дозволяємо, щоб гріх нас перемагав. І тому нам важко відмовитися від ідолів, як гроші, секс, слава, хвала і інші речі. Тому нам так важко визнати провину. Тому Бог сьогодні ставить це питання, де ти? Де ти? Тому що змій також, ну, і в давнину, і нічого тут навіть дивного, є символічний образ зла. Тому йдеться про змія. Да? Бо сатана, то сатана це, це падший ангел. І Бог не говорить до нього, як, і Біблія теж не показує його як ангела, але говорить про змія. Тобто це є, це є образ зла. І тому, я, тому моє питання до себе і, і до тебе, а? Ось, хто для тебе є цим змієм?
Перечитайте собі це читання і побачите, наскільки зможете отримати відповідей для себе, для свого життя. І ніколи не пізно йти, почати цю дорогу навернення. І тому ми, як читаємо це читання, таке, таке враження, так якби Бог їх судив. Абсолютно ні. Бог приходить для того, щоб знайти, так я вже сказав кілька разів, рішення, допомогти. Допомогти. І тому каже, що тоді Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона мала е, бути, бо вона була мати всіх живих. І, і Слово Боже говорить, воно розчавить тобі голову, і ти вжалиш його в п'яту. Тобто Господь вже заповідає, що буде новий Адам, нова Єва, тобто Ісус Христос і Діва Марія. Коли ми переходимо тепер до сто тридцятого псалма, який ми співали, він має якби таке подвійне визнання. Тобто в цьому псалмі, в цих куплетах, з цих стовпчиках, які ми, які ми співали, ми можемо знайти подвійне визнання. Тобто, в першу чергу, людина признається в своїх гріхах. Тобто вона визнає, хто вона є. Так? Тобто визнати свою вину – це дуже важко. Оце, власне, тому, тому я так зупинився на першому читанні. Щоб, щоб ти міг побачити проблему. Ось, і тому визнати провину – це дуже важко. Ось подивіться, класичний приклад – це є діти. Найчастіше діти звинувачують всіх. Дуже рідко, коли яка дитина визна-, визнає провину. Ми вже дорослі більш-менш там розуміємо, і то з важкістю. Я не маю права говорити нічого зі, зі сповіді, але найчастіше з сповіді приходиш і починаєш там розповідати історію. А той пішов туди, той прийшов сюди, той туди, а той то, і розкажеш, жалієшся. Сповідь не є моментом, щоб ти жалівся. Сповідь є моментом, щоб ти визнав провину, визнав себе грішником, сказав правду. Так? Якщо би ти, ну, не знаю, був письменником, поетом, ну, то можна там гарно описувати це все. А там не треба бути поетом, не треба гарно описувати гріхи. Якщо осуджував, то скажи, що осуджував. Якщо лінувався, то скажи, так, я був лінивий. І тому псалом, власне, закликає нас до того, щоб ти визнав свою провину, а друга частина – це щоб ти довірився Богові. Оце те, що не було в Адамі і в Єві. Їм важко було довіритись Богові, тому вони втікали, тому ховалися.
Друге читання апостола Павла до Коринтян, він весь час наголошує, що бути як Христос. Ось. Бути як Христос з одної сторони, з другої сторони постійно чекати на Воскресіння, без якогось дуалізму, без роздвоєння, без цієї шизофренії. Або ти чекаєш на Бога, або ти живеш, власне, споживаєш цей порох. Для тебе смачніший він. Ось, і тому е, тут йдеться про те, щоб ти був людиною в другому читанні, як внутрішньо в порядку, так і зовнішньо. Бо зовнішньо, я ж кажу, чисті, як американці, зуби рівненькі, біленькі. Думаю, добре. Ось. І, розумієте? О. Йдеться про, про твоє, твою гармонію. Бо як ти всередині в порядку, то і зовні будеш в порядку. Чи в тебе рівні зуби, чи в тебе нерівні зуби. Вибачте мені за таке порівняння. Ось, тому що назовні ми, ми, ми можемо начепити одну маску, другу, третю, четверту і так жити. А Павло апостол, власне, говорить про, про цю гармонію. Тому він так наголошує про це. І тепер е, останнє читання – це Євангелія від Марка. Найкоротша, най, найстарша Євангелія і найкоротша. І суттю цієї Євангелії є про те, щоб ми не хулили проти Святого Духа. Бо що робить Святий Дух? Він свідчить про Ісуса Христа. Що роблять фарисеї? Що вони говорять до Ісуса? Кажуть, ти е, бісівським князем бісів виганяєш. Тобто вони кажуть, це все брехня, що ти Бог. Це брехня, що ти Дух Святий говориш про Ісуса Христа. Тобто вони кажуть йому прямо, ти брешеш. Ти брешеш. І оце це є хула проти Святого Духа. З однієї сторони. А з іншої сторони, коли ти не хочеш навертатися, тобто перебуваєш, ну, споживаєш оцей порох. Їсиш цей порох. Тобто тобі добре, тобі комфортно. Тобі е, Господь через церкву пропонує іншу страву, ти кажеш, ні, порох смачніший, гріх смачніший. І перебуваєш в цьому. І тому, якщо будеш перебувати в цьому, то звісно, що не будеш мати пробачення. Но навіть якщо і після цього захочеш навернутися, Бог завжди готовий тебе прийняти. Завжди.
Тому Бог, так як вийшов до Адама, так само виходить до тебе. З діалогом, розмовою, зі спілкуванням, щоб, щоб тебе рятувати, щоб тебе спасати. Він не приходить, щоб тебе осудити. Суд відбувся там, на хресті. І він всі гріхи взяв, всі, всі гріхи. Всі. Всі гріхи людства світу. Взяв на себе. І тому він там дав нам спасіння. І тому ми не можемо його звинувачувати в тому, що він залишив Україну, бо війна триває, бо ти така бідна, бо хворієш, бо така самотня, бо така, що грошей не маєш. Бог залишив. Бог нікого ніколи не залишав. Так як я сказав на самому початку. Це як жінка Лота. Постійно дивимося в болото. Це як собака, яка виплюнула, потім йде і споживає цю, цю, цю їду свою. Розумієте, постійно входить в болото. І ми так само дивимося на це. І тому дивуємося, чому так відбувається в моїй історії, в моєму житті. Нічого дивного. Нічого дивного. Якщо людина відкидає Бога, як має бути по-іншому? Якщо людина постійно хоче бути Богом свого життя і Богом над іншим, звісно, що не буде по-іншому. І тому сьогоднішнє Слово Боже закликає нас до того, щоб ми почали визнавати Бога, щоб ми не втікали від Нього, щоб Його ставили на перше місце, щоб не було в нас цієї внутрішньої шизофренії, цього роздвоєння, цього дуалізму. Ось, коли Бога поставиш на перше місце, те, що ми вже багато-багато, не буду казати мільйон, бо не, немає мільйон разів, але багато разів. Якщо Бога поставиш на перше місце, все інше стане на свої місця. Святий Августин. Нічого нового не, не кажу. Все те саме. Ставиш Бога на перше місце і бачиш, як Бог тебе провадить, як порядкує твоє життя, твою історію, твої відносини, твою сім'ю в державі, в світі. Логіка дуже проста. Таки людина постійно має оцю схильність бути як Бог, втікати від Бога, ховатися. Постійно. Тому Господь сьогодні виходить, так я вже сказав, перший, да, до тебе, для того, щоб тобі допомогти. Тому постав ці питання сьогодні собі, не комусь. Не треба ставити дружині, да? А як ти? Де ти? Де я? Бо Бог тобі ставить сьогодні це питання. Амінь.